Вітаю вас, дорогі колеги! Сьогодні я, Олександр Авраменко, презентую підручник «Українська література для 6 класу нової української школи». Підручник написано за модельною програмою авторського колективу Архипової Січкар Шило. Він базується на концепції нової української школи, а саме на 10 ключових компетентностях для життя, педагогіці партнерства, орієнтації на учня, дитиноцентризмі і вихованні на цінностях. Ви всі бачите 10 ключових компетентностей для життя. І зараз побачите, як вони реалізуються на конкретних прикладах з підручника. Далі, педагогіка партнерства заснована на методах навчання, таких як ігри, проєкти, експерименти, орієнтація на учня, на особистісно орієнтованих завданнях, так званому дитиноцентризмі, урахуванні їхніх вікових особливостей, доступності і, звичайно ж, мотивації, яка спонукає учнів до пошуку, до дії, до читання, до розвитку. Ну і як же не сказати про цінності, на яких базується і нова українська школа, і література як гуманітарний предмет. Ці цінності перед вами, і, звичайно, про них не можна не згадувати, коли ми говоримо, власне, не виробляти ці цінності, коли читаємо художні твори і їх обговорюємо. Щодо будови підручника. Підручник поділено на 4 розділи згідно із змістом чинної програми. А в ньому є 46 параграфів, це справді дуже зручно. У нас 70 годин, із них 6 – це контрольні роботи, 6 уроків, 6 уроків – це резервних на розсуд учителя, 2 уроки літератури рідного краю, 4 уроки позакласного читання. Тобто, якщо відкинути всі ці уроки, то їх залишиться 46, і тому кожен параграф – це окремий урок. І, по суті, зміст підручника, оці ось теми, назви параграфів, і будуть календарно-тематичним планом для вчителя, і це справді дуже зручно, сподіваюся, ви, колеги, це оціните. Ну і кожен параграф зараз поділено на вправи, так як в підручнику української мови чи математики. Це справді зручно і сприятиме чіткій організації роботи на уроці. Кожен параграф має випереджальний матеріал на початку, потім система різнорівневих вправ і в кінці рефлексійні завдання. Ось ви бачите випереджальний матеріал, от починаємо вивчати творчість Тараса Шевченка, ви бачите 12-13 параграф. І ось ті питання, які ви бачите на екрані, без сумніву будуть мотивувати учнів ознайомитися із творчістю Шевченка, із цікавими моментами його життя. Ключові компетентності, міжпредметні зв'язки широко представлені у підручнику. Ось ви бачите, скажімо, географічні карти, вміння орієнтуватися на місцевості, це зв'язок із географією, вміння прокладати маршрути, або, скажімо, прослуховування музичних матеріалів на каналі YouTube. Ось демонструю на прикладі Щедрика. Різні версії учні прослуховують Щедрика від класичної у виконанні хору імені Григорія Верьовки до Щедрика Тіни Кароль, її версії чи іноземних виконавців. І, звичайно ж, такі завдання, як поміркуйте, чому саме остання обробка серед перечислених Щедрика набрала близько 180 мільйонів переглядів в Ютубі, звичайно, буде спонукувати учнів до роздумів, бо, ви знаєте, учні зараз дуже, потужно інтегровані в цифровий світ, і нікуди ми від цього не подінемося. Ну, власне, ми повинні інформаційно-цифрову цю компетентність в учнях розвивати. От, то, звичайно, буде цікаво подивитися. Знаєте, тут йдеться ще і про компетентність вчитися впродовж всього життя і підприємливість, кмітливість і підприємливість. Як створити продукт, який буде дивитися увесь світ, а отже його монетизувати? Що для цього треба зробити? Які творчі напрацювання, які прояви таланту митців сприяють, в такому успіху? Я думаю, це буде цікаво шестикласникам. Або, скажімо, групові форми роботи. Скажімо, вид роботи ми кінематографісти. Уявіть, що вам доручили зняти кінофільм за поемою Тараса Шевченка «Іван Підкова». Виконайте свою частину обов'язків у поданих нижче групах, а потім результати роботи презентуйте в класі. І тут вони діляться, ми ділимо клас на продюсерів, реквізиторів, костюмерів, піар-менеджерів, операторів, акторів. І ось ви бачите, як можна класичний твір, історичну поему «Іван Підкова» Тараса Шевченка подати по-сучасному, зацікавити дітей, глибше в неї проникнути, прожити її і відчути. Або, скажімо, математичні компетентності через дати, орієнтацію чи орієнтування в часі, міжпредметні зв'язки з історією України. Ви бачите, коли ми вивчаємо твір Євшан Зілля Миколи Вороного. Міні-проєкти, ну, той самий же поділ на групи, колективна така робота. Ви бачите, вміння створювати, до речі, створювати запитання до тексту дуже гарне завдання, дуже складне завдання. Але якщо учні поділяться на групи, то їм легше буде підготувати питання до змісту тексту і потім зіграти в гру, хто більше дасть правильних відповідей. Вміння скласти питання до тексту дуже складне і дуже важливе. Воно демонструє рівень усвідомлення, прочитання і розуміння художнього тексту чи взагалі будь-якого іншого тексту.
Напевно, всі знають, що в програмі нової української школи є три складові частини. І ось третя із них – це види навчальної діяльності, які програма не нав'язує, але рекомендує учителям до кожної конкретної теми. І ось, наприклад, коли ми вивчаємо тропи, то ось тут карта розуму тропи може бути використана. Або перетворити матеріал таблиці на текст розповідь, прекрасний вид роботи і для розвитку зв'язного мовлення, вміння декламувати і, звичайно, перетворювати графічну інформацію чи табличну на текстову. Чи ось, наприклад, анкета, ми тут біографію не вивчаємо, але якщо вчитель бажає щось цікаве розповісти про письменника, або щоб учні самі знайшли інформацію, перетворити дані анкети на текстову інформацію, усно її виголосити, або, скажімо, скласти мозаїку з образів, які можна використати для ілюстрування колискових пісень. Тобто, якщо дитина грамотно вибирає оці ось образи, то результат її роботи буде, ну, продемонструє нам, чи насправді вона зрозуміла, що таке колискова, яка її специфіка, які художні образи і чому саме такі образи живуть в колискових піснях. Чи створення візитівки письменника, теж цікаві види роботи. Заповнити анкету «Моя мрія», коли ти вивчаєш перед тим, як будеш читати мрії Лесі Українки, ознайомлюватися з мріями її, точніше, ліричної героїні. Гра «Так ні» представлена майже в усіх темах, які вивчаємо в школі. Вона динамічна, легка, цікава, ігрова. Її можна проводити як фронтально в класі, разом виконувати, так і індивідуально в зошиті. А вміння знайти відмінності, в яких специфіка пісень, наприклад, зимового циклу, який ви зараз бачите, колядки, щедрівки, є ластівка, немає ластівки на ілюстрації, ви бачите в правому верхньому кутку, або горить світло в хатці, це означає, що пізно ввечері відбувається взимку цей обряд, так? Чи не горить світло. Це ключові моменти, насправді, в розумінні цих от пісень, які прийшли до нас із сивої давнини. Вправи з ключами, зверніть увагу, не тільки з української мови, як ми звикли за першою літерою чи останньою скласти якусь назву, а й з літератури ми пропонуємо такі завдання. Зв'язок навіть з анімацією, з мультфільмами. Ось тут мультфільм «Рататуй», де мишка, головний герой, приготувала страву дитинства для суворого критика. І коли той почув запах рататуя цієї страви, так, овочевої, то в нього з'явилася на очах сльоза, він згадав маму, дитинство, і це його розчулило. От так само ми готуємо літературного героя поеми Вороного Євшан Зілля. Оце ось патріотичне почуття розбудить, пробудить оцей ось запах Євшан Зілля, тобто Дуже цікавий вид роботи, от зв'язок із сучасністю. Я думаю, дітям буде це корисно і цікаво на уроці. Хотів би звернути увагу на те, що ми пропонуємо у новому підручнику розвивати наукове мислення яким чином. Читаєш фрагмент тексту, от ви зараз його бачите перед собою, дали трохи матеріалу і виконали тестове завдання за прочитаним фрагментом. Далі ще трохи прочитали і дали відповідь на тестове завдання, а потім сформулюйте правило. Тобто ми не даємо чи нав'язуємо правило учням, вивчи його, а ти сам усвідомлено із прочитаного сформулюй. І для цього пропонуємо, бачите, внизу ключові слова. От, що таке народна пісня? Народна пісня – це. І от використовуючи ключові слова, віршовані твори, які співають. Варіативність, анонімність, колективність. Учні складають правило. Якщо треба, вони можуть потім його звірити із правилом в літературознавчому словнику в кінці підручника. От, ну ось ви побачите ці фрагменти тексту, ці види роботи. Або, наприклад, знаєте, зазвичай дають внизу зноску, пояснюють лексичне значення малозрозумілих слів, там, діалектизмів, історизмів. А ми пропонуємо інтуїтивно встановити відповідність між тлумаченням, ви бачите внизу, і виділеними словами в народній пісні. Думаю, що це глибше, це цікавіше, це оригінально. Розвиваємо образне мислення. Ось подивіться, ну, всі знають, що поезії Ігоря Калинця дуже образні. Створіть буквений код вірша Ігоря Калинця «Дим», розмістивши образи в тій послідовності, у якій вони з'являються у творі. Що означає цей код? Думаю, це буде дуже цікаво учням попрацювати. Я вже не кажу про діаграми Венна та інші види робіт, які зроблять підручники навчання за цим підручником у школі, чи онлайн, чи наживо, цікавим, змістовним, корисним. І ми виховаємо разом з вами достойних, гідних громадян нашої держави.